Є групи в Фейсбуці, де люди там реставрують старовинні сокири, ну там майстри дуже, дуже класні, там дивишся на ці вироби, просто заворожує. Дуже далеко ще мені до того, але дуже хочеться так само навчитися. І практикую потрошку. Кожного разу виходить, може, трохи краще, може щось інше, але якось так і вчимося. Методом проб і помилок. Дружині, наприклад, подобаються такі сувенірні, там, поліровані з малюнками сокири. А для сина старшого, йому чим старіша, тим краще. Тато, яка саме з цих старіша? Кажу, ці тисячі років, о, це, це моя улюблена. А для меншого всі подобаються, йому тільки рік. Він до чого дотягнеться, до того, <laughs> то йому подобається. Все, в принципі. Наступний етап у нас іде шліфування. Беремо крупний наждачний папір такий. І зараз працюємо вже над, перед фіналом, можна сказати. Так само дуже довго трошки виходить, бо залишає такі потертості. Все доганяємо вручну, відчуваємо на дотик, чи нема ніяких горбиків.